Всім привіт! І сьогодні треба починати новий тиждень. А новий тиждень ми почнемо з Car For Sale симулятора. Продамо трошки машинок і заробимо наші перші гроші. Насамперед потрібно сказати велике спасибі розробникам, що зробили автобусні зупинки. Якби не вони, бігати довелося б в рази більше, а так десять баксів і ти вже там, де потрібно. Так написано продам гараж, але насправді ми продаємо машини. Зараз трошки приберемось і підемо знайдемо, що б таке продати. Але є один момент, у нас немає грошей. За вісім тисяч нічого путнього не купиш. Тому в мене є божевільна з точки зору бізнесу ідея. Давайте візьмемо і під заставу всього цього свого майна візьмемо в банковий кредит. Я думаю, що в нас буде приблизно тиждень на те, щоб повернути гроші або заплатити відсотки. У всякому випадку там щось таке написано, що всі рахунки оплачуються в понеділок. У нас зараз є вівторок, тобто є цілих ще п'ять днів і сьогоднішній для того, щоб якусь машину купити, трошки її покращити і заробити на цьому грошей. Оскільки у нас є трошечки грошей, я пропоную не купляти це все в сусіда на задньому дворі, а піти на авторинок і вибрати те, що нам сподобається. Дивіться, є як мінімум одна машина, котра претендує на те, що ми її купили. Я думаю, що ця жіночка була винна грошей мафії, тому що її ноги в бетон закатали. Але давайте подивимось, що вона нам хоче продати і скільки це вартує насправді. Дивимось експертизу. Вона сказала всю правду, і ми дарма витратили гроші. Але все ж таки ми купуємо цю машину і одразу відправляємо її на ремонт. Також в нас є майже дев'ятнадцять тисяч грошей. Я пропоную подивитися ще цю машину. Я не знаю, наскільки ця машина ціла, але експертизу потрібно зробити. Нам також сказали всю правду, тому ми цю машину також купуємо. Але тут виникла одна маленька ситуація. Як бачите, я трошки не можу сюди заїхати. Я купив три машини одночасно, дві, як ви бачили, тут стояли, а третю чорну я купив сусіда для того, щоб також її продати і трошки на тому всьому заробити. Я думаю, якщо я скажу, що виїжджати звідси це справжнє випробування, я не скажу зовсім нічого, тому що це було ще гірше. Але перша машина вибралась, ми зараз її швиденько перефарбуємо, я ось такий колір для неї оберу, пофарбуємо і в принципі машина готова до того, щоб ми її продали. Хоча можна ще заїхати в електроніку і щось там налаштувати, але я цього робити не буду.
Сусідову машину я поставив тут. Тут є команда для того, щоб поставити машину на спеціальне місце для буксирування. І я не придумав нічого кращого, ніж просто скористатися потрібною командою. Тому що машина велика, вона не заїжджає в ремонтний цех і не виїжджає звідти. В мене виникали деякі сумніви з приводу кольору, можна було зробити голубу машину, якусь зелену, але рожевий – це саме те, що треба. Я думаю, що будь-яка служба доставки буде битись за цю машину для того, щоб мати змогу нею щось доставляти.
Що, дурак?
Я зовсім забув про те, що потрібно машину перед продажею помити. І виглядала вона не дуже. Я не знаю, як вони на нього дивилися, в яких інтернетах шукали, адже фотографії я не виставляв. Але ті покупці, котрі приходили по машину, давали значно нижчу ціну. Чи впливає це реально, чи просто так мені зарандомило, але я вирішив, що тепер машини буду обов'язково мити. Наступного ранку мені нарешті віддали цей будинок на колесах, і я, в принципі, зробив з ним все, що можна було. Але, але він все одно застряє на будь-якому лежачому поліцейському. Що з ним робити? Якось його перемістити туди, там, де в мене ремонти, не вийде. Він реально потребує, щоб його фарбу оновили.
One eternity later.
Є у мене одна ідея, але, скоріш за все, після того, як я це зроблю, мені потрібно буде знову віддавати машину на ремонт. Можливо, це було не дуже розумно, можливо, не дуже чемно. І взагалі ми зараз заблокували машину, котра тут обслуговувалась. Я думав, що двері і люки тут спеціально зроблені білими, щоб я бачив, що фарба не рідна. Але, як виявилось, в цієї машини основний колір зелений, а усі будь-які додаткові двері і панелі, вони білі. Це дивно, це навіть трохи негарно, але що поробиш? Я не знаю, чи я вам казав, але гра знаходиться в ранньому доступі, вона в розробці і в ній є баги. У мене гра вилетіла, прогрес за день не зберігся, тому що єдиний спосіб тут зберегтись – це сон. І в нас знову коричневий трейлер. Я його фарбувати знов не буду, я і так витратив на це більше години. І, в принципі, ми його продамо так, як є. Максимум, що ми його помиємо. Оскільки прогрес весь втрачений, то і те, що я прибирав, також ніхто не оцінив, і доведеться викидати сміття ще один раз. Відчиняємо двері, викидаємо сміття і чекаємо наших клієнтів. До речі, перед тим потрібно поставити машину на продаж. Оскільки в мене немає ніякого планшета, котрий тут в грі десь є, то мені доведеться це все робити прямо з комп'ютера. Я не помітив, як в мене відкрився ще один skill point, і я пропоную його витратити на те, щоб навчитись трошки торгуватись, адже ціни тут потрібно збивати, а коли продаєш, то підвищувати. О, перший лох, е, клієнт, і в принципі нам треба подивитись, куди він йде і що він нам пропонує. Я казав, що помию машину, але якщо ви побачили, що дверцята різного кольору, це означає, що вони просто брудні, і я її таки не помив. Так, використовуємо наш новий скіл і пробуємо зробити ціну більше. Йому не подобається. В принципі, ми можемо сторгуватися на дев'ять, він не хоче на дев'ять. Ну, давайте зробимо так, щоб він її купив за стільки, скільки ми поставили, за вісім п'ятсот. Він зразу хотів її купити за цю ціну, але я подумав, що можу накинути трошки зверху. Не вийшло, але у нас тепер є новий клієнт, котрий прийшов за машиною для доставки, а я казав, що за неї будуть битися. Так, ціну він нам пропонує, ну, не знаю, давайте спробуємо трошки більше йому зробити, хоча б за сім. А, не хочеш. Слухай, іди-ка ти звідси, я лучше комусь більш діловому продам цю машину. Так, тут у нас десять тисяч, ти пропонуєш, чого вони цю ціну таку маленьку роблять? Дивіться, за десять. Не хоче він за десять. Давайте ми продамо машину так, як він хоче, тому що машина не сама ходова, а самі подивимось, що ми можемо ще зробити. Ми майже повернули гроші з кредиту, але є одне маленьке але. Ми не можемо заплатити гроші до понеділка. Тому пропоную ще трошки побігати і подивитися, що ми можемо новенького прикупити. У нас двадцять тисяч, я думаю, що на цю машину у нас має вистачити. Так, дивіться, експертиза тут коштує, в принципі, недорого. Можемо подивитись, що це за машина і наскільки вона зламана. Нам кажуть, що є два підкраси, це капот і трошечки на бампері, а по факту ми зараз все подивимось. Опа, дивіться, вони сказали, що тут стоїть Racing Kit за сімсот п'ятдесят доларів. І тепер цей поц має ціну скинути. До речі, ви помітили, що спочатку була жінка, а тепер сидить якийсь граф Дракула. Окрім того, що він скинув ціну, давайте трошечки поторгуємось. І, в принципі, ця машина наша. У грі ясне діло, що не буде справжніх машин, будуть перероблені імена, не буде значків, але та машина нагадувала мені Chevrolet Cobalt ес ес, а ця машинка...
Це Honda. Мені подобається, як тут ненав'язливо підказують, що це за машина повинна бути. Також беремо експертизу, вписуємо код, котрий нам каже продавець, і дивимось. Дивимось, як механік потихеньку тоне в бетоні. Так, у нас репорт абсолютно правильний, значить, нам сказали правду, отже, ми трошечки постараємось скинути ціну, але скільки нам вдасться виторгувати, я не знаю. Дивіться, тисяча дев'ятсот він не хоче, дві тисячі, можливо, він нам продасть. Угу. Він навіть не захотів більше торгуватись, тому купляємо як є, в нас також є тепер ця машина, можемо спробувати нею поїхати звідси. Ммм, слухайте, доволі так агресивно звучить. У-у-у, ви чуєте цей звук? Я думаю, що ми купили непогану машину, звісно, продати її втридорога не вийде, але ми можемо її підшаманити, підфарбувати, трошечки, можливо, щось затюнити, можливо, тут якогось турбонаддуву не вистачає чи щось такого, і просто продати хоча б не в мінус. Я б цю машину лишив собі, але ми не на тому етапі гри, коли ти можеш собі дозволити власну машину. Потім, тоді, коли ми заробимо вже сто тисяч, двісті, тоді можна буде щось думати. А зараз поки що ми живемо на кредитні кошти і потрібно це все діло якось відпрацьовувати. Сьогодні вже... Воу-воу-воу-воу! Гра, ти, ти чого? Отже, у нас є пошкодження і... Що я казав? Коротше кажучи, поки у нас кредитні кошти, ми нікуди не рипаємось і ніякі машини собі не залишаємо. Цю машину зараз на ремонт, і мені здається, у мене гра зависла, я не можу нічого зробити. Весело.
Зараз я буду матюкатися.
Перезапустив гру, купив таку машину, але в іншому кольорі, нічого. В нас, звісно, зникла перша машина, замість неї трошки інша, але в нас все ще є гроші і є мета їх заробити. Тому цю машину одразу ставимо на продаж, тільки треба її перед тим помити. І також ту машину, котру також ми купили нову, ми ставимо знову ж таки на продаж. Є покупець на наше зелене чудо, і я хочу за машину дванадцять тисяч. Він мені пропонує, в принципі, чесну ціну. Машина трошки забруднилась, припала пилюкою, спробуємо вторгувати декілька доларів і... І машина продана. Вітаю, у нас є тридцять одна тисяча, зараз продамо ще ось ту каліку, котра знаходиться на ремонті, і я дуже сильно сподіваюся, що цю серію ми закінчимо з значно більшою сумою. Для цього фарбуємо машинку в такий насичений зелений колір. Я думаю, що старі машини в таких кольорах вони виглядають реально прикольно.
Я думаю, що й собі купив би в реальному житті якусь таку стареньку машину, гарно би її пофарбував, відтюнив і, скоріш за все, поставив би електродвигун. Але зараз не про те. Ставимо ціни на наші машини, фотографувати їх я ще не можу. Вписуємо, ну, приблизно ось таку ціну і чекаємо, поки прийдуть клієнти. Перші клієнти є, і це клієнт на цю Хонду. У нас там є деякі нюанси по фарбі, ми їх не виправили, машина за п'ять тисяч, вона пропонує трошечки менше, спробуємо підторгувати, і якщо вийде, то машина її. Так, вона її забрала, це круто. Наступний клієнт на нашого зеленого монстра. Жіночко, я хочу за машину шість тисяч, ви мені даєте... М-м, слухайте, давайте якось більше. Ось, не знаю, три п'ятсот? Серйозно. Серйозно. Слухайте, треба щось робити. Я досі не навчився мити машини. У мене машина прям дуже брудна. Що робити з нею, я поки що не знаю. За увесь день ніхто не прийшов купляти ту машину. Я навіть купив собі старенького грузовичка, такого приблизно як як, ну, чи Джак, я не знаю, як правильно читається. Коротше, ось ця машина, я її також не помив, тому що, ну, банально взяти губку не годен до рук. Ну, нічого, зараз повикидаємо сміття і подивимось, що будуть говорити наші клієнти. О, дивіться, до речі, один з них. Так, що ви в нас хочете купити? Давайте ви купите зелену машинку, тому що на ню кращий цінник. Давайте, я хочу шість тисяч. Ну, хоча б щось дайте. Ну, це нереально. Ціна на машину неадекватна. Я хочу за ню шість тисяч, мені пропонують взагалі якісь копійки. А ви що запропонуєте? Так, давайте, в принципі, отак і по руках. Ну, забирай її. Все, машину ми збулися. Я, звісно, ще придумав, які машини я буду продавати. Я вже сходив до сусідів, купив дві таратайки, і з ними ми щось будемо робити. Але перед тим мені конче потрібно навчитися мити машини. От брати цю губку, пшикати на ню водою і якимось милом, і тупо відтирати бруд з машин. Тому що без цього, я думаю, нічого путнього в нас не вийде. Так, давайте переїжджаю. Я не знаю, до речі, чи можуть вони мені зламати машину, але все ж таки трафіку будемо боятися. Так, машина у нас ось тут.
І слухайте, треба якось... О, дивіться, клієнт. Я прям гарантую, що він хоче купити нашу машину. Я вставив ціну всього дві тисячі доларів, і я прям не знаю. Трошки поторгуватись і хоча б за півтори її спулити, це буде просто клас. Він не хоче брати машину за ту ціну, за котру я її пропоную. І я не знаю. Просто помити тачку це не так складно, але кожен раз тратити п'ятдесят доларів це занадто. Тому давайте навчимося все ж таки мити машини. Я думаю, це якось ось... Як це робиться? Як це робити? О, дивіться, ще один клієнт. Купи машину за дві штуки баксів. Ну, купи! Іди ти звідси, а? Коротше, зараз ми будемо пробувати хоча б якоюсь слюнькою цю машину помити, бо вона реально брудна. Так, кругове меню не працює, це не те кругове меню. З'явилась тітонька, котра хоче купити цю машину, але за чотири тисячі вона її не купить, мені здається. Так, те, що вона пропонує, мені не подобається. Тим часом потрібно продати, виставити на продажу третю машину. Так, натискаємо тут, придумуємо ціну трошечки вищу, ніж ту, що ми витратили, і, в принципі, всі машини у нас тепер на продажі. Викликаємо потрібне кругове меню, беремо ось так от тряпочку і починаємо цією спанчбобою відтирати машини. Сподіваюсь, що коли я це все дороблю, я зможу продати машину за тою ціною, котру я виставив. Тому що ціна в половину від тої, за яку купив, це трошки шкодить бізнесу. Я думаю, що так багато не заробиш. Зараз відмиємо всю машину. До речі, за кожну відмиту частину ми отримуємо досвід. А чим більше досвіду у нас є, тим швидше ми відкриваємо нові якісь таланти для свого супер-пупер продавця. Що я можу вам сказати? Це дуже такий процес, котрий затягує, і, скоріш за все, я буду займатися ним ще довго. В нас не вийшло якось отримати п'ятдесят тисяч на рахунок. Трошки сумно, тому що плани були великі, одразу з нуля майже піти на п'ятдесят, але і тридцять тисяч, навіть враховуючи те, що тут є кредитні кошти, це таки непогано. Все у нас ще буде, і я думаю, що буде навіть дуже добре. Як бачите, я мию машину і одразу підходить клієнт. Він пропонує, звісно, ціну не ту, котру я хочу, але нічого. Трошки поторгувавшись, трошки підмивши машину, ми все-таки отримуємо те, що захочемо, і будемо мати якийсь прибуток. Ну а на цьому сьогодні все. Якщо вам було цікаво, то пишіть коментарі, ставте вподобайки і побачимось в наступній серії Car For Sale Simulator.